Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 11 червня. Черговий етап обміну полоненими продовжується. Завдяки домовленостям у Стамбулі до України повернулися важко поранені та тяжкохворі бранці. Серед них шестеро військових з Хмельниччини, троє з Хмельницького району, двоє з Кам'янця-Подільського та один із Шепетівського. Також за результатами проведених репараційних заходів в Україну сьогодні повернули тіла 1212 полеглих захисників. У найкоротші терміни будуть встановлені особи загиблих. Слава нашим героям! А ми тут в тилу не припиняємо гуртуватися та працювати задля наближення перемоги. Далі про головні події середи в області дивіться за мить на 33-му телеканалі. Медичні вироби, лікарські та реабілітаційні засоби, обладнання – 7 тонн гуманітарної допомоги отримали заклади охорони здоров'я області від американських партнерів. І стало це можливим завдяки плідній співпраці українських громадських організацій, влади та благодійників.
Для того, щоб світ не втомлювався нам допомагати, ми самі маємо бути невтомними. Ми маємо йти до кожного, хто може допомогти. Ми маємо стукати у всі двері, за якими перемога. Ми маємо демонструвати і виявляти рішучість і єдність. Сьогодні заклади охорони здоров'я Хмельниччини отримали благодійну допомогу від наших американських друзів. Це стало можливим завдяки активності громадських організацій допомоги держави.
Серед отриманого величезна кількість і різноманіття продукції, яка зробить перебування пацієнтів у медзакладах більш комфортним.
Це візочки, медичні засоби, електроножі, рації, коли ставиться база. І роздається хворим такі як рації, і вони можуть викликати, хто лежачий, хто важкий, вони можуть викликати лікаря для того, щоб не кричати, не гукати, це дуже зручно.
Попередню частину вантажу від американської організації християнських церков вже отримали дві лікарні Кам'янця-Подільського. Втім, волонтери зазначають, що стає дедалі важче знаходити потрібну медичну гуманітарну допомогу від благодійників.
В початках, коли ми починали всі працювати, почалася війна, то допомога була, але на даний момент зараз допомогу дуже важко отримати. Причому допомогу іменно медичну. Медичну, і вона має бути нова, не старе, не побите, не поламане, вона має бути нова.
Попри все, лише у тісній співпраці місцевих громадських організацій, влади та іноземних партнерів необхідна допомога надходить до області.
Ми дякуємо усім міжнародним партнерам за підтримку України в такий складний час. Гуртуємося і рухаємося разом якнайшвидше до бажаної перемоги.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
164 учасники та понад 400 кілометрів символічного маршруту. Мешканці Нетішина, Енергодара, Острога, Славути, Вінниці та гості зі Словаччини провели забіг єдності, аби підтримати місто українських енергетиків, яке тимчасово знаходиться в окупації.
Дуже приємно бачити, що нас така кількість, і це ще раз підтверджує, що ми всі є єдині. Єдині в бажанні якомога швидше наблизити перемогу, якомога швидше показати свою силу, свою єдність і допомогти відчути енергодарцям, що вони є не одні. Вони є разом з нами, а ми всі разом є Україна.
Саме цим забігом ми показуємо єдність і висловлюємо таким чином свою підтримку цьому місту, нашому побратиму, місту енергетика.
Дистанцію долали усі охочі, серед них і чимало дітей, ба більше доєдналися до забігу єдності й партнери з-за кордону.
Ми з колегами прийшли підтримати цей пробіг і підтримати людей, які живуть в Енергодарі, наскільки у нас там були також проєкти. І маємо звідти багато колег, яких ми тут побачили також, і хочемо їх таким чином підтримати.
Перейняли ініціативу й самі енергодарці, які через російську агресію оселилися зі своїми сім'ями на Хмельниччині. Вони зізнаються, як би добре не було у гостях, вдома завжди краще.
Сьогодні ми вирішили прийняти участь на підтримку нашого рідного міста Енергодар. Наші діти будуть бігти з надією на повернення.
Енергодар – це Україна! Такий спортивний захід став ще одним свідченням того, що українці як ніхто вміють об'єднуватися та підтримувати один одного. Ба більше, кошти, зібрані під час пробігу, задонатили на підтримку Сил оборони. Олена Гула, новини 33 канал.
Незаконна спроба перетнути кордон. На Волині прикордонники впродовж кількох днів припинили дві спроби порушення держрубежу військовозобов'язаними. Троє мандрівників пробиралися до державної межі через ліс. Точне місце перебування правопорушників встановили за допомогою безпілотника. Ними виявилися мешканці Львівської, Вінницької та Волинської областей. Ще одного порушника, 54-річного хмельничанина, прикордонники виявили за допомогою дрона під час повітряного моніторингу. Його оперативно затримали неподалік державного кордону. Усіх порушників доставили до прикордонних підрозділів, на них склали адміністративні протоколи. На Хмельниччині перед судом постануть диверсанти, які підірвали залізничну колію і намагалися пустити під укіс потяг. Подія сталася у грудні минулого року. Наразі розслідування завершили.
Слідчі управління СБУ у Хмельницькій області зібрали беззаперечні докази вини двох місцевих мешканців, які у грудні 2024 року на замовлення окупантів підірвали залізничну колію під час руху потяга. За лічені години Служба безпеки та Національна поліція вирахували і нейтралізували диверсійну групу ФСБ.
Поплічниками агресора виявилися двоє чоловіків віком 28 та 29 років. Обоє дезертири, які самовільно залишили свої військові частини і переховувалися. Один із них – наркозалежний. У поле зору ФСБ вони потрапили, коли шукали легкий заробіток на тематичних Telegram-каналах. Слідством встановлено, що для вчинення диверсії фігуранти виготовили саморобний вибуховий пристрій дистанційного керування, який начинили тротилом та пластидом. Готову вибухівку вони вночі заклали під залізничні рейки на відрізку залізниці у Хмельницькому районі. Самі ж залишилися чекати у припаркованому авто поруч. Зранку із наближенням локомотива зловмисники активували вибуховий пристрій, а для звітності перед окупантами їхні поплічники зафіксували підрив колії на камеру телефону. На щастя, тоді унаслідок події ніхто не постраждав. Машиністу вдалося вчасно зупинити потяг. Правоохоронці затримали обох зловмисників по гарячих слідах. Під час обшуку у затриманих вилучили елементи вибухівки, автоматичну зброю, велику кількість набоїв різного калібру, а також мобільні телефони із доказами роботи на окупантів. Наразі Служба безпеки завершила розслідування протиправної діяльності зрадників. До суду направлено обвинувальний акт за 5 статтями Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Понад 100 учасників з України та не тільки. У Хмельницькому розпочався дводенний турнір з боксу «Відкритий ринг».
Сьогодні перший змагальний день турніру «Відкритий ринг» на честь заслуженого тренера України Анатолія Чумакова. Присутні команди з Молдови, Угорщини, Житомирської, Закарпатської, Хмельницької областей. Близько 100 учасників різних вікових груп.
Турнір на честь заслуженого тренера України Анатолія Чумакова у Хмельницькому в різних форматах проводять уже вчетверте. Традиційно підтримують юних спортсменів і доброчинці, а саме благодійний фонд «Серце української нації».
Наш благодійний фонд підтримує завжди боксерів. Це головна мета – це відправити наших хлопців на Олімпіаду. Ці маленькі козаки вже дуже підростають швидко, тому я думаю, що скоро вже ми побачимо їх на світових аренах. Наш благодійний фонд та Fight Club Legion розвиває самбо, бокс та кікбоксинг. Для нас ці види спорту є найпріоритетніші. Це олімпійські та неолімпійські види спорту. В кожному із цих видів у нас є чемпіони світу, Європи, України загалом та багато призерів з різних вікових категорій.
Наймолодшим боксерам цього турніру 13 років, а найстаршим – 17. В останній віковій категорії змагатиметься нині 16-річний Ілля з Молдови. У Хмельницький на змагання юний боксер приїхав вперше.
Я Я сам з міста Бєльці. Кілька команд молодіжних зібралися разом, і у нас був такий тренувальний тижневий табір. Ми разом спарингувалися з різними партнерами.
Готуються до виходу на ринг і хмельничани. Серед них 15-річний Ігор. Хлопець займається бойовим мистецтвом уже 3 роки. Каже, бокс захоплював його ще змалечку, тому кожен вихід на ринг та його результат відчувається як здійснення маленької мрії.
Він мужній, тут треба дисципліна, ну і треба багато тренуватися, щоб чогось добитися.
Хлопець зізнається, на рингу не важче, ніж у житті. І потрібно лише одне – бажання і дисципліна, а результат не змусить на себе чекати.
Просто треба вірити в себе, бути увереним в собі, і все буде добре.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Погода на 12 червня. Синоптики Хмельницького обласного гідрометцентру попереджають про небезпечні метеорологічні явища у четвер. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. Загалом буде хмарно з проясненням без істотних опадів. Температура по області вночі становитиме 9-14 тепла, вдень від 16 до 21 вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується 10-12 із позначкою плюс, вдень стовпчики термометра покажуть 18-20 тепла. Такими були новини середи. Не забувайте, що війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.